Таємничі скам'янілості з Бразилії показують, що лишайники були широко поширені ще в ранньому девоні. Лишайники – неоспівані герої колонізації Землі та ключ до розуміння ранньої еволюції. Ми звикли вважати рослини головними піонерами суші, тими, хто першими проклав шлях для життя на небосхилі. Дійсно, роль вищих рослин у висадженні на сушу незаперечна. Однак останні відкриття в палеонтології змушують переглянути цю картину, визнаючи важливість і, можливо, навіть першість лишайників у цьому процесі. Недавнє відкриття скам'янілостей Спогеефетаннанам 410 мільйонів років у Бразилії – це справжня революція в нашому розумінні ранньої еволюції життя на Землі. Як людина, захоплена вивченням історії нашої планети та еволюції живих організмів, я завжди вважав лишайники чимось на зразок вторинних мешканців суші. Їх часто ігнорують як скромні і нічим не примітні організми, які просто пристосувалися до життя на небосхилі після того, як рослини вже підготували ґрунт. Однак останні дослідження показують, що це далеко не так. Лишайники – симбіоз, який змінив світ. Перш ніж перейти до подробиць відкриття Спогеефетаннанам, важливо зрозуміти, що таке лишайник і чому він такий унікальний. Лишайник – це не проста рослина, а складний симбіоз гриба і водорості, або ціанобактерії. Гриб забезпечує структуру та захист, тоді як водорість забезпечує фотосинтез та виробництво енергії. Ця дивовижна співпраця дозволяє лишайникам виживати в найекстремальніших умовах, де інші організми не можуть. Пам'ятаю, як у дитинстві я збирав у лісі лишайники. Тоді вони здавалися мені просто мохом на каменях і деревах. Але тепер, знаючи їх складність і важливість, я дивлюся на них зовсім по-іншому. Це не просто декоративні елементи ландшафту, а справжні живі лабораторії, де відбувається дивовижний процес симбіозу. Відкриття Спогеефетаннанам – переписування історії терестріалізації. Відкриття Спогеефетаннанам – це справжній прорив у палеонтології. Ці скам'янілості демонструють надзвичайну збереженість, включаючи непошкоджену органічну речовину. Аналіз показав, що вони складаються з хітину, матеріалу, який також використовується для створення міцного екзоскелета комах. Це абсолютно унікально для лишайників і вказує на те, що вони вже мали складну структуру та метаболізм у девонський період. Крім того, було виявлено величезний сигнал азоту, що вказує на високу концентрацію азотовмісних сполук у лишайнику. Це відкриття має велике значення, оскільки азот є ключовим елементом для росту та розвитку живих організмів.
Той факт, що лишайники активно використовували азот ще 410 мільйонів років тому, свідчить про їх важливу роль у кругообігу речовин у стародавніх екосистемах. Лишайники як піонери у створенні ґрунту. Найголовніше те, що відкриття Спогаєфетаннанам дозволяє нам зрозуміти, що лишайники були не просто загарбниками на суші, а й відігравали активну роль у її колонізації. Вони допомогли створити ґрунт, переробити поживні речовини та поглинати вуглець. Без них рослини, а потім і тварини, можливо, ніколи не змогли б прижитися на суші. Уявіть собі стародавній ландшафт, скеляста поверхня, позбавлена ґрунту, відкрита для сонця та вітру. За таких умов лишайники стали першими живими організмами, здатними вижити і почати процес перетворення середовища. Вони руйнували гірські породи, вивільняли поживні речовини і створювали перші шари ґрунту, які стали основою для розвитку більш складних екосистем. Значення відкриття для сучасної науки. Відкриття Спогаєфетаннанам не тільки переписує історію терестріалізації, але й має важливі наслідки для сучасної науки. Це підкреслює необхідність поєднання традиційних методологій із передовими технологіями для вивчення стародавніх екосистем. Використання синхротронного світла для отримання тривимірних нанометричних зображень дозволило вченим побачити складні мережі грибів і водоростей, які визначають структуру Спогаєфетаннанам. Це яскравий приклад того, як інноваційні технології можуть допомогти нам розкрити таємниці минулого. Лишайники сьогодні продовжують відігравати важливу роль. Сьогодні лишайники все ще відіграють важливу роль в екосистемах усього світу. Вони виробляють ґрунт, переробляють поживні речовини, поглинають вуглець і допомагають нам виживати в екстремальних умовах. Вивчення лишайників може допомогти нам зрозуміти, як адаптуватися до зміни клімату, як відновити деградовані ґрунти та як розробити стійкі системи землеробства. Особисті роздуми та висновки. Мабуть, найдивовижнішим у цьому відкритті є те, наскільки скромні та непомітні організми можуть виявитися ключовими гравцями в історії життя на Землі. Лишайники є живим доказом того, що співпраця та симбіоз можуть призвести до неймовірних результатів. Я впевнений, що подальші дослідження лишайників відкриють нам ще багато цікавого і допоможуть краще зрозуміти, як влаштована наша планета і як розвивається життя. Лишайники – це не просто організми, це живі свідки еволюції, ключі до розуміння минулого та надії на майбутнє.
Ключові думки та висновки: лишайники відіграли ключову роль у колонізації Землі, утворюючи ґрунт і переробляючи поживні речовини. Відкриття Спогая Фетаннанам переписує історію террестріалізації та підкреслює важливість симбіозу. Сучасні дослідження лишайників можуть допомогти нам адаптуватися до зміни клімату та розробити стійкі системи землеробства. Для вивчення стародавніх екосистем необхідно поєднувати традиційні методології з передовими технологіями. Рекомендації для подальшого вивчення. Дізнайтеся про різні види лишайників та їх пристосування до різних умов середовища. Дослідити роль лишайників у кругообігу речовин і ґрунтоутворенні. Дізнайтеся про застосування лишайників в медицині, косметології та інших галузях. На закінчення, відкриття скам'янілостей Спогая Фетаннанам – це не просто палеонтологічний прорив, це фундаментальна зміна в нашому розумінні еволюції життя на Землі. Лишайники, ці скромні та непомітні організми, виявилися ключовими піонерами в створенні основи для розвитку складних екосистем. Їхня роль у минулому є важливим нагадуванням про силу симбіозу та необхідність переоцінити роль скромних гравців в історії життя. Продовження досліджень лишайників обіцяє нові відкриття та нові перспективи вирішення сучасних екологічних проблем.